Наступна головоломка. Отже, у нас є така спіраль, виложена з сірничків. Наше завдання – перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось два квадрати. У нас є спіраль, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось два квадрати. Це досить-досить простенька задачка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна задачка на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось два квадрати. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. І у нас утворилось 1, 2 квадрати. Задачку виконано, головоломка вирішена.